Привіт, ви на каналі Ваня Фермер.
Та каналі Джей Бро.
Сьогодні ми знімаємо хованки, перша частина, тому поїхали.
Тому беріть багато хавки, і ми починаємо.
Так, починаємо. Так, все, ми починаємо. Ти закривай очі, розвертайся, я ховаюсь.
Окей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І так, друзі, зараз ми повинні знайти Ваню фермера, де б він не був. Так, ну тут того нема. Давайте за оцим деревом подивимося. Знову ж таки нема. А може тут? Давайте поглянемо. О, я тебе знайшов. Привіт.
Привіт, підписники. Тепер Джей Бро буде ховатися.
Окей.
Тепер Джей Бро буде ховатися. Так, все, я пішов шукати Джея Бро. Так, можливо, він десь тут. Ні, його тут немає. А завжди він тут ховається. Зараз зачекайте. Все, я його, напевно, знайшов. Так, ось тут він, напевно, за деревом. Так, привіт, Джей Бро.
Привіт.
Так, ну зараз зачекайте. Ну, ось така була в нас перша частина хованок. Тому хто ще не передивився, передивіться. Хто ще не передивився мої новини, передивіться. Хто не передивився мої відео з Майнкрафтом, теж передивіться. І на сьогодні до побачення.
Це все. Усім па-па.
Так, це все. До побачення.
До побачення.